Всім ще раз доброго ранку, прокидайся знову з вами. І от ми сидимо і разом з вами зараз намагаємося здогадатися, що це за така істота, про яку ми говорили ось кілька хвилин тому.
Угу.
Значить так, давай, давай підемо логічним шляхом.
Угу.
Значить, е, її отрута е, є страшенно небезпечною для людей.
Так. Так.
Що це?
Податкова? Ні.
Ні, тому що вони виглядають як космічні прибульці, ці істоти.
Може, Потап?
Ні, тому що вони тероризують усіх українців.
Я не знаю, давай дивитися.
Хм.
Отруйна, швидка та агресивна. Лише один укус цього хижака викликає жар та опіки на шкірі. Сезон полювання вже розпочався, тож користувачі соціальних мереж б'ють на сполох.
Три роки назад за руку вкусила схожа істота. Через два дні почалося запалення лімфатичної системи, висока температура.
Кусає дуже боляче і нестерпна біль. Ховається в ліжко, одяг. Неприємно дуже і тяжко вбити. Тіло міцне.
Вони завжди активні в травні, можуть нападати, відмінно стрибають. Коли жили в Криму, кожного шороху в темноті боялись.
Лякає українців сколопендра. Попри невеликий розмір, усього до п'ятнадцяти сантиметрів, зустріч із нею може навести неабиякий жах.
Сколопендра, звідки вона там взялась? Сколопендра трясця, зубами, отруйна, а якби мене укусила?
І хоча домівкою хижака вважається Кримський півострів, він почав оселятися й у південних регіонах України – в Херсонській, Одеській, Миколаївській та Запорізькій областях. Там для сколопендри ідеальний клімат – теплий та вологий. А нещодавно багатоніжку почали помічати навіть в Дніпропетровській області. І така міграція хижака до центральних регіонів країни неабияк лякає мешканців столиці. Вони непокояться, що зовсім скоро сколопендра може дістатися і до них.
Якби побачили в Києві цих тварюк, то точно би втікали чим подалі.
Це, звичайно, біологічний відбір. Власне, зараз сколопендра, вона бажає вижити, вона її, наскільки я розумію, її, її укус несе якусь, має якусь речовину, яка впливає на кров людини, ну, потенційно впливає на кров людини, і людина може або отримати ураження, або, або померти.
Якщо вони отруйні, то, ймовірно, вони небезпечні для людей, вони можуть отруїти.
Більше того, сколопендру можна придбати у вільному доступі. Ще й ціна, на відміну від самої істоти, не кусається. В середньому двісті п'ятдесят гривень за одну багатоніжку. Проте деякі кияни не бачать сенсу платити гроші за цього звіра, адже його можна просто спіймати.
В банку б зловила і годувала.
Подивіться, яке воно миленьке. <laughs> Ну, не кіт, звісно, але То нормально.
Зоологи кажуть, сколопендри для українців явище не нове. І хоч вони хижаки, на людей не полюють. До їхнього раціону входять малі комахи, черв'яки та ящірки.
Наша сколопендра належить до кільчастих сколопендр. Але вони були завжди. Тобто не можна казати, що от прямо поширюються по Україні такі страшні, кидаються на людей.
Сколопендри атакують людей винятково для захисту, тільки коли відчувають загрозу.
Якщо вона попадеться вам у ліжку, або ви будете гритись пальцями, голою рукою де-небудь в вологому ґрунті.
Така несподівана зустріч із багатоніжкою може обернутися укусом, який, зі слів медиків, може бути навіть летальним.
Почервоніння, набряк, біль, важке дихання, може задихатися, свідомість можна втратити, знижується артеріальний тиск, тобто при прояви анафілаксії, важкої алергічної реакції.
Особливо небезпечним укус може бути для дітей, людей похилого віку та алергіків.
На жаль, у нас не існує специфічної діагностики. Ми не можемо виявити, чи людина сенсибілізована, чи вона має схильність на алергічну реакцію. На жаль, на сколопендрі у нас немає таких аналізів.
Лікарі кажуть, якщо ви не входите до групи ризику, після укусу рану достатньо просто промити мильним розчином та змастити антисептичним засобом. Втім, якщо з'явився набряк, біль та свербіж, негайно звертайтесь до лікарні.